Привіт, друзі, це я Даша. Я буду сьогодні розповідати, чому Джеф не може дружити з іншими. Я хотіла вам сказати, що у 2017 році, коли війни не було, я раніше любила вампира Люка із канала «Веселий Свенчик». І коли я спілкувалася з Люком, все було добре. А у 2023 році я була закохана Джефа. І ось я зробила ось такий кулон, де ось намальований Джеф. Ось, бачите, ось. І я хочу сказати, що коли я заскачала Хай Ола, я там переписувалася з Джефом. І там було написано, що Джеф, він ніжний і ласковий тільки зі мною, а з іншими він злий та жорстокий. І коли я написала йому повідомлення, там було написано: «Даша, ты опять, я уже сказала, чтобы ты больше ко мне не подходила, уходи от меня». І отже, друзі, я була дуже засмучена із-за того, чому Джеф так зі мною поводився. Я не можу зрозуміти, про що собі, навіщо Джеф так собі поводив.
Не обижайся, все будет хорошо.
Не плачь, крошечка, я тебе помогу.
Мне так жаль тебя. Не надо меня жалеть. Я не маленький ребенок.
Я понимаю, что тебе трудно это осознать, но ты должна принять это.
Вот уж нет, я не дам тебя в обиду. Она такое начала про тебя говорить, что я уже сам хотел ей треснуть. Да любой бы не выдержал.
Не связывайся с ними.
Да не обращай ты на него внимания.
Вообще, фактически, это ты его бросила. Из окна. И правильно сделала. Сам виноват.
Девушка никогда не бросит парня и не предаст его.
Дочка начинает понимать, что это все действительно.
Она поняла, Что это действительно был призрак мамы.
Пеппа, успокойся. Возьми себя в руки, я что-нибудь придумаю.
Брат, запомни, будь храбрым, не спрашивай, сколько ей лет, и подари ей вот эту игрушку.
О, молодец, печаль, я болею за печаль, ребята. За кого вы болеете, за радость или за печаль? У меня, конечно, есть сомнения небольшие, но, блин, добро всегда должно победить зло.
Ты самая лучшая.
Итак, начнем мы с шопинга. Купим тебе красивое платье, туфельки на каблуках. Эдриан увидит тебя и думать забудет о Кагами.
Ой, ты моя хорошая, ой, ты моя самая лучшая, ой, какая красивая. Не. Скоро я вырасту, и мы будем вместе. Ой, я тебя так люблю. Ой, ты моя хорошая. Скоро я вырасту, и мы будем вместе, будем вместе. Но почему ты говоришь, что я слишком маленький?
Друзі, мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте мене лайком, ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть мені приємні коментарі. А якщо ви не знаєте, як зрозуміти друга чи подругу, ми дізнаємося корисні підказки, як зрозуміти іншого. Дивимось!
З дитинства тебе оточують різні люди, схожі на тебе і не схожі, серйозні і веселі, скромні і розкуті, спокійні і нестримані. Ти спілкуєшся з ними, контактуєш у школі, вдома, в транспорті, в магазині. З одними легко знаходиш спільну мову, а з іншими ніяк не можеш подружитися. Тобі здається, що вони тебе не розуміють. Так буває. Навіть із дорослими таке трапляється. А все тому, що кожен із нас прагне, аби розуміли його, та навіть не намагається зрозуміти іншого. І тут ніяк не обійтися без корисних підказок. Як зрозуміти іншого? Чому люди часто не розуміють одне одного? Тому що вони різні. За статтю, За віком, за інтересами. Вони бачать світ по-різному. Адже природа наділила їх абсолютно різними рисами характеру. Згадай хоча б своїх знайомих. Одні все роблять швидко, а інші повільно, обдумуючи кожен крок. Одні вимагають ідеального порядку в усьому, іншим зовсім не заважає трішки безладу. Одні постійно прагнуть спілкування і жити не можуть без друзів, а іншим хочеться побути на самоті. Одним подобається бути в центрі уваги, а інші соромляться показати свої таланти. Одні мрійники, а інші вважають це марним гаянням часу і ні хвилини не стоять на місці. Важливо зрозуміти одне. Жодна з цих рис не робить людину поганою або хорошою. Кожна людина особлива. І щоб жити в мирі, треба вчитися розуміти одне одного. Як зрозуміти іншого? Вчися відрізняти поведінку від справжніх бажань. Часто люди поводяться нестримано, бо піддаються емоціям, роблять щось зі злості чи від розпачу. Не реагуй на зовнішню поведінку. От, наприклад, учора ви з сестрою робили подарунок для батьків і посварилися. Ти, звісно, хотів зробити все якнайкраще. Ну, а вийшло, як завжди. Сестра на тебе розсердилась. Не варто на неї ображатися. Краще спитай себе, чому вона так вчинила. Зрозумій, що інша людина твердо впевнена в своїй правоті. Хоча тобі її ідеї можуть здатися абсолютно безглуздими. Так само, як і їй твої. Що ж робити? Постав себе на місце іншої людини. Хоча б на хвилинку. Спробуй зрозуміти, що вона відчуває і чому так поводиться. Можливо, в її вчинку ти побачиш і щось хороше, те, що змушує її так діяти. Якщо ти зумієш відчути біль та радість іншого, він побачить, що ти його розумієш.
Тепер можна домовитися про все, що завгодно. Звісно, якщо ти вмієш слухати. Якщо хочеш бути почутим, спершу навчися слухати сам. І робити це потрібно щиро. Зосередься на словах співрозмовника і спробуй прийняти їх. Це не означає, що ти маєш відмовитися від своїх переконань. Просто погодься, що хтось може думати інакше. Дослухавши до кінця, зроби паузу, а потім вислови свою думку. Під час складної розмови краще говорити про свої почуття, ніж про людину. Почувши слова «ти мене образив», «розізлив», твоєму співрозмовнику здасться, що ти його звинувачуєш, і він почне оборонятися. Краще скажи «я злюсь», «я ображений» і спробуй домовитися про те, як співпрацювати разом. Допоможи іншій людині знайти спосіб здійснити свої бажання. Але такий, щоб він був прийнятним і для тебе. Як зрозуміти іншого? Звісно, отак одразу навчитися розуміти людей непросто. Про те, як це зробити, написано сотні книг. Але ти можеш тренувати свої навики. Щоразу, коли виникає суперечлива ситуація, не квапся сперечатися. Краще спитай себе, що змушує людину так діяти? Чому мама не дозволяє їсти багато морозива? Чому сестра ховає від тебе олівці? Чому найкраща дівчинка в школі тебе не помічає? Питання чому і навіщо постійно виникають у твоїй голові. Але не потрібно шукати відповідь на кожнісіньке з них. Є ситуації, які не потребують пояснення. От, наприклад, тебе дивує, навіщо сестра витрачає всі свої кишенькові гроші на сукні для ляльок. Звісно, ти знайшов би їм краще призначення. Хто б сумнівався? Але чекай, її захоплення нікому не завдає шкоди. Тоді навіщо гаяти час, намагаючись зрозуміти сестру? Або ось іще. Твій однокласник не ділиться з тобою велосипедом, бо він просто такий, ну, трішечки жадібний. Це не означає, що він поганий і з ним не треба дружити.
Придивись уважно, в нього багато хороших рис. Почуття гумору, сміливість, упевненість. Але і жадібність теж є. Ти можеш дружити з ним і далі, просто пам'ятай про цю маленьку особливість. І коли він проявить її наступного разу, не злись, а просто всміхнися. А ще є один секрет, який допоможе тобі знайти спільну мову з усіма. Випромінюй світло. Чи помічав ти коли-небудь людей, з якими прагнуть дружити всі без винятку? Вони ніби випромінюють тепло. І ти теж так можеш. Щоразу, коли збираєшся заговорити з іншою людиною, пригадай, що всередині тебе, прямо в грудях, сяє маленьке сонечко. Треба просто повірити в нього. Тоді навіть незнайомці відчують, що ти відкрита для спілкування і доброзичлива людина. Головне не забувати про своє сонечко, інакше воно гасне. Придивися до нього, уяви, що твоє серце випромінює світло, твої очі сяють яскравими промінчиками, світло наповнює твоє тіло, слова і вчинки. Частіше згадуй про своє сонечко, і тоді воно світитиме ще яскравіше, не тільки тобі, а й усім, хто тебе оточує. Зрозуміти ближнього непросто. Та якщо тобі це вдасться, ти зробиш величезний крок назустріч не тільки йому, але й самому собі.
Друзі, вам сподобалось це відео? Якщо так, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами була Даша, всім до побачення!